Використання у процесі навчання комп'ютерних технологій все більш поширюється у школах. У Блесівському навчально-виховному комплексі, де нині навчається 65 діток, вчителі також освоюють електронні посібники.
Зараз надійшли електронні підручники з багатьох основних предметів нам на опорну школу надійшло на бібліотеку, тому що основні предмети всі ведуться за електронними підручниками. Вчителі зараз починають працювати, продовжують з тим матеріалом, що вже був, і освоюють новий, який надійшов. Дітям, мабуть, це цікавіше, ніж підручники, <laughs> тому що це нове, це ще не набридло і це сучасне, тому це їм цікавіше набагато.
З використанням комп'ютера значно розширюється можливість як для вчителя, так і для учнів у використанні наочних засобів навчання, а це сприяє кращому засвоєнню матеріала. Але ж нині комп'ютер – це не єдиний електронний прилад, який для цього необхідний.
Єдине, в чому є у нас потреба, це мультимедійна дошка або щоб можна було демонструвати. А так у нас комп'ютерний клас є, 5 комп'ютерів і плюс 2 комп'ютери ще подарункових, які раніше були, 7, на даний момент є. Достатньо для наших дітей. У нас класи 5, 6, 7 чоловік, тому якраз вистачає на кожного учня на уроці.
Повне забезпечення комп'ютерною технікою допомогло б не тільки на уроках, а й у позакласній та виховній роботі, адже майже всі діти задіяні у різноманітних гуртках, що діють при закладі.
Я займаюся квілінгом, бісероплетінням і вишивкою. Оце вишиваємо, плетемо браслети з бісера, з бумажечок робляться всякі картини, сережки.
Я ходжу на гурток квілінгу, роблю шкатулку, свято врожаю було. Ми зробили композицію класом "Ходить гарбуз по городу".
Держава проголосила 2013 рік роком дитячої творчості. І хотілося б, щоб усі діти, в незалежності від місця їх проживання, були забезпечені сучасною технікою однаково.